Вже сім місяців, як російсько-українська війна перейшла у повномасштабну, як російські окупанти ведуть боротьбу з книгами, бібліотеками, пам'ятками культури. І вже сім місяців, як голосніше в суспільстві постає питання про літературу російською мовою у бібліотеках України. Міністерство культури та інформаційної політики України розробило рекомендації щодо актуалізації бібліотечних фондів у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України. З метою протидії інформаційної війни у бібліотеках громади вжито невідкладних заходів щодо недопущення розповсюдження книжкової продукції, виданої в Російській Федерації. Вся російськомовна література вилучена з відкритого доступу з послідуючим списанням. На сьогоднішній день загальний фонд бібліотек громади становить понад двісті сорок тисяч примірників документів, з яких сто двадцять дві тисячі російськомовних, а це від загальної кількості майже половина фонду. Бібліотеки громади активно працюють над підготовкою актів на списання російськомовної літератури. Вже до списання підготовлено сорок чотири тисячі примірників документів, але робота триває. Списані документи вилучаються з карткових каталогів та інвентарних книг. З метою поповнення бібліотек громади новими, цікавими україномовними книгами Новоград-Волинська міська бібліотека оголосила благодійну акцію «Подаруй бібліотеці українську книгу». Якщо у вашій домашній бібліотеці є книги, які ви вже прочитали і ви можете поділитись ними з іншими людьми, зробіть добру справу, принесіть їх у бібліотеку, де вони знайдуть свого вдячного читача. Незважаючи на всі труднощі, продовжуємо наполегливо працювати на інформаційному фронті. На перемогу. Все буде Україна!